Вітаємо, шановні шанувальники футболу. Коломия, стадіон «ЮНІСТЬ», чемпіонат Івано-Франківської області сезону. Команди зараз на різних позиціях у турнірній таблиці. І чемпіонат у нас проходить під знаком вдячності воїнам на сході. Через мить у нас хвилина мовчання пам'яті полеглих на фронтах українських воїнів. Ну ось, знову ж Богдан Станіславський, міський голова Коломиї, вручає футбольну футболку. Лахнюк, тренер Святослав Локатир, президент клубу Іван Приймак.
Спостерігач арбітражу Ігор Іванович Овчар.
Ох, це перший удар у напрямі вільхівської команди. Михайло Песко. Ох, там Вишиванюк для футболістів Покуття. Денис Хандій. Боротьба, там така напружена, запекла боротьба. Як же жорстоко помиляється Олексій Павленко. Павлюк, Дяків, тут є нагода. Ярослав Дяків. Але вільхівці, хто? Владислав Блонський і Жидак своєї другої чемпіонської вершини. В цьому поєдинку треба вигравати. Блонський, там поклали Блонського грубо. І Павлюк, Павлюк. Ну ось так. Павлюк. Олег Павлюк, переведення на Блащука! Блащук! Камрадський, Камрадський, переведення на Песка. Михайло Песко, є шанс! Вох, який удар! Денис Хандій там опинився на Дениса Хандія. Зараз вільхівці флангом. Павлюк. Олег Павлюк. Олег Павлюк, ось штрафний майданчик! Ох, що ж ти? Ось так, ось так. Який занадто мудрують, але, хто його знає? Оце шанс, Гаврилюк. Гаврилюк. Блонський, Владислав Блонський, не сказав ще сьогодні свого слова. Там кладуть його, капітан команди. Але Клочан! Владислав Клочан. З великими потугами футболісти, захисники команди Покуття. Михайло Песков! Розігрує з Юрієм Гладеньким. Далі до воріт ближче. Блонський там вигравав цей... Це Артем Гросу біля м'яча. От дивіться як. Ну ось, бачите як. Це шанс. Спостерігаємо. Ось навіс.
Далеко, далеко. І ви не повірите. І ви не повірите.